Народний прогноз погоди. 11 листопада вшановується пам'ять преподобної Анастасії Римлянки і преподобного Аврамія Затворника. Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять по полях, то чекай великих бід, епідемії чи голоду. Якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Найщиріші вітання надсилаю всім глядачам, які дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, 11 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 5 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А саме зараз до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 11 листопада протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. А вранці небо буде ясним, а ось під вечір вкриється невеликими симпатичненькими хмарками, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів температурні показники вночі коливатимуться від 0 до 4 градусів тепла. Ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 9 до 13 вище нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Кури сходять докупи на невеликі приморозки. Якщо восени рано нанесе снігу, а над ним хмара, хорошої погоди не чекай. Сонце рухається немовби в тумані, це на дощ. А якщо зірки на небі яскраві, це на гарну погоду, тьмяні на дощ або сніг. Зорі рясно всіяли небо, наступний день буде сонячний. Пищить снігур, зима забариться. Кури й птахи часто і тривалий час общипують себе, чекай снігу і вітряної погоди. Коти на піч лізуть грітися, знай, ніч буде з приморозками.
Потріскує кора на ясенах, буде холодна весна. Жовта верба продовжує ще рости, молоденьке віття відгонить, ознака теплої і довгої осени. Наявність на небі хмар різкого забарвлення, ознака близької негоди. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре. Побачимось. Бережіть себе.